Родина, рід, які слова святі, вони потрібні кожному в житті, бо всі ми з вами гілочки на дереві, що вже стоять віки. Це дерево наш славний родовід, це батько, мати, прадід твій і дід. Батько і мати, два сонця гарячих, що нам дарують надію й тепло. Батько і мати у долі дитячій, так необхідно, щоб щастя було.
Сім'я — це важливо, хоча часом складно, в житті не завжди усе шоколадно. Сім'я кожен день вимагає люб турботи без свят, вихідних, бо сім'я — це робота. Вона не чекає від тебе натхнення, бо сім'я — це турбота, любов та прощення.
У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. Любов'ю осяяна кожна хвилина та радістю повниться хата.
Дружній родини, щаслива дитина, бо братки є сестрички, у похмурого дня, сонячної днини, у них усмішки сяють на личках.
У дружній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі, внучат обіймають, дітей навчають, люби Україненьку неньку.
У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти. Нехай і кожна днина в хорошій родині. Тепло буде завжди зігріта.
Дозвольте нам вас привітати Міжнародним днем сім'ї.
І побажати вам жити завжди в турботі, честі і любові.
Бажаємо добра, терпіння і любові. Нехай в сім'ї буде затишок, а всі негаразди геть підуть.